Відтепер подорожувати за допомогою залізничного транспорту стане вигідно не всім. Міністерство інфраструктури України з 1 жовтня 2013 року підвищує вартість проїзду пасажирів у потягах на внутрішньому сполученні. Відтак, аби подорожувати загальними і плацкартними вагонами, необхідно буде сплатити на 10% більше, аніж було до того. Подорожчання слід очікувати з 1 жовтня 2013 року. Підвищення ціни на переїзд в купейних вагонах відбудеться у два етапи – по 10% у липні та жовтні. Про це йдеться у наказі Міністерства інфраструктури України від 19 червня 2013 року. Згідно з ним, тарифи на пасажирські перевезення у вагонах першого, другого і третього класів потягів категорії «Інтерсіті», другого класу потягів «Інтерсіті Плюс» залишаться без змін. Крім цього, документами введена категорія потягів «Нічний експрес» з коефіцієнтом вартості проїзду 1,2. Наказ набирає чинності з 1 липня 2013 року, але не раніше його офіційного опублікування. А от чи не зменшиться пасажиропотік через такі здорожчання, покаже час.